Можна молити за перемогу, можна, знаєте, хоч лоба розбити там е, в церкві, але перемоги не буде, якщо нічого не робити. І коли ми кажемо, що на все воля Божа, я, мабуть, не погоджусь, тому що є ще воля людська. Чому священник е, став кулеметником, потім командиром відділення, потім там ходили в різну розвідку? Ну, знаєте, в мене е, таке поняття. Крім того, що я є священник, я не перестаю бути чоловіком. І тим більше зараз такий час, коли е, ти прекрасно розумієш, що дуже багато моїх друзів віддали своє життя. Не можна просто так сидіти, тому що от мені казали, та, знаєте, е, молитися за перемогу, просити в Бога перемоги – це одне. Але є такий вислів, як то кажуть, що віра без діл мертва. А у мене є свій вислів. Молитва без діл також є е, мертвою. Можна молити за перемогу, можна, знаєте, хоч лоба розбити там е, в церкві, але перемоги не буде, якщо нічого не робити.